Це для тих, хто хоче отримувати від риболовлі максимальне задоволення. Нарешті ми їх дочекалися. Це дорогі, дуже якісні вудки під бічний кивок з розмірі 5 метрів. Вони легенькі, якісно дуже виконані. Торгова марка River Sport. Це українська торгова марка. Вони виготовляють не тільки поплавочні болонські вудки, вони ще виготовляють фідера, карповики. Дуже класні вудки. В минулому році вони були топом по продажам. Тест такої вудки йде до 100 грамів. Матеріал карбон 30Т. Спеціалісти, які розбираються, розуміють, що це найкращий матеріал для вудок. Карбон плотний і легкий. Сама вудка йде жорстка, спеціально під боковий кивок. О, дивіться, трошки я помахаю, вона під своєю вагою взагалі там не гнеться в кінці. Одне розгрузочне кільце буде тут. Листик, дивіться, він жорсткий. Реально жорсткий. На другому коліні також розгрузочне кільце буде. Це для того, щоб коропа можна було прям видірнути, щоб він прям вилетів. Вудки реально класні, ну ціна на них також не бюджетна. Заїхало їх небагато. Для того, щоб замовити, контакти залишаю в описі під відео.